Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька алгебри. На цьому уроці ми продовжимо тему степені з цілим показником і дізнаємось, які властивості він має та як ними користуватись. Найперше, згадаємо властивості степеня з натуральним показником, які вже вивчали раніше. Почнемо з такої властивості. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n за будь-яких значень а та натуральних n та m. А чи буде працювати ця властивість, якщо показники степені будуть від'ємними? Насправді так, будуть. Тобто а в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n при а, що не дорівнює нулю, та цілих значеннях n та m. Головне, будьте уважними зі знаками, не губіть їх та обережно рахуйте. Друга властивість – частка степенів. А в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n при ненульовому а та будь-яких цілих значеннях m та n. Третя властивість – степінь в степені. А в степені m і все це в степені n дорівнює а в степені m помножити на n при ненульовому а та цілих значеннях m та n. Четверта властивість, як і в степені з натуральним показником, буде така. Добуток а на b в степені n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n за будь-яких а і b нерівних нулю та цілих значень n. П'ята властивість – це n-ний степінь частки а і b. Це дорівнює а в степені n поділити на b в степені n за будь-яких ненульових а і b та цілого значення n. А тепер, знаючи властивості степеня з цілим показником, нумо практикуватись. Першим завданням буде подати у вигляді степеня з основою а вирази. А в степені мінус три помножити на а в степені мінус шість. Показники степені в такому разі додаються. Тому це дорівнює а в степені мінус три плюс мінус шість. Отримаємо а в степені мінус три мінус шість, тобто а в степені мінус дев'ять. Другий вираз. А в степені мінус два поділити на а в степені мінус п'ять. За властивістю степенів показники віднімаємо. Це дорівнює а в степені мінус два відняти мінус п'ять, тобто а в степені мінус два плюс п'ять. Отримаємо а в степені три. Третій вираз. А в степені мінус три і все це в степені мінус вісім. Показники степенів множимо. Це дорівнює а в степені двадцять чотири. А тепер маємо а в степені п'ять помножити на а в степені мінус шість та поділити на а в степені мінус сім. Це дорівнює а в степені п'ять плюс мінус шість мінус мінус сім. Тобто а в степені п'ять мінус шість плюс сім. Отримаємо а в степені шість.
Тепер подамо вираз у вигляді добутку степенів з різними основами. Мінус четвертий степінь добутку а в степені мінус три та b в степені два. Скористаємося формулою степеня добутку. Тобто це дорівнює а в степені мінус три і c в степені мінус чотири, помножити на b в степені два та c в степені мінус чотири. Дорівнює а в степені дванадцять помножити на b в степені мінус вісім. Подібний вираз. Мінус другий степінь дробу, в чисельнику якого а в степені мінус чотири, а в знаменнику b в степені три. Підносимо дріб до степеня. Отримаємо в чисельнику а в степені мінус чотири та c в степені мінус два. В знаменнику b в степені три та c в степені мінус два. Тоді в чисельнику буде а в степені мінус чотири помножити на мінус два. В знаменнику b в степені три помножити на мінус два. Тоді отримаємо а в степені вісім поділити на b в степені мінус шість. Скористаємося властивістю степеня з цілим показником і перепишемо як добуток а в степені вісім на b в степені шість. Наступне завдання. Обчислити значення виразу. чотири в степені шість помножити на чотири в степені мінус п'ять. Це дорівнює чотири в степені шість плюс мінус п'ять, тобто чотири в степені шість мінус п'ять. Отримаємо чотири в степені один або ж просто чотири. Другий вираз. десять в степені мінус дев'ять поділити на десять в степені мінус одинадцять. Це дорівнює десять в степені мінус дев'ять відняти мінус одинадцять. Тобто десять в степені мінус дев'ять плюс одинадцять. Отримаємо десять в степені два або ж сто. Третій вираз – дріб. В чисельнику сімнадцять в степені мінус чотири. В знаменнику тридцять чотири в степені мінус чотири. Можемо перетворити на сімнадцять тридцять четвертих в степені мінус чотири. Скорочуємо чисельник і знаменник на сімнадцять. Отримаємо одну другу в степені мінус чотири. Дріб у від'ємному степені, тому перепишемо як дві перших в четвертому степені. Це дорівнює два в степені чотири, тобто шістнадцять. Останній вираз. сім дев'ятих в степені мінус п'ять поділити на сім дев'ятих в степені мінус п'ять. Оскільки маємо однакові основи степенів, то віднімаємо показники. сім дев'ятих в степені мінус п'ять відняти мінус п'ять. Це дорівнює сім дев'ятих в степені нуль. Будь-яке число відмінне від нуля в степені нуль дорівнює одиниці. Тому отримаємо один. Останнім завданням на цьому уроці буде спростити вирази. Перший вираз. п'ять а в степені мінус три помножити на сім а в степені два. Множимо п'ять на сім та окремо а в степені мінус три на а в степені два. Отримаємо тридцять п'ять а в степені мінус три плюс два.
Це дорівнює тридцять п'ять а в степені мінус один. Другий вираз – дріб. В чисельнику дванадцять а в степені мінус два, в знаменнику шістнадцять а в степені мінус чотири. Скорочуємо дванадцять та шістнадцять на чотири, а степені ділимо, тобто показники можемо відняти. Отримаємо в чисельнику три а в степені мінус два, мінус мінус чотири. В знаменнику чотири. Остаточно три а в другому степені поділити на чотири. Останній, третій вираз. Другий степінь добутку п'ять та b в мінус третьому степені. Підносимо кожен множник до другого степеня. п'ять в квадраті помножити на b в мінус третьому степені та c в квадраті. Це дорівнює двадцять п'ять помножити на b в степені мінус три помножити на два. Остаточно двадцять п'ять б в степені мінус шість. На цьому уроці ми вивчили властивості степеня з цілим показником та навчились їх застосовувати. На наступному уроці ми продовжимо цю тему. Дякую за вашу увагу!